Кілька років тому сьогоднішнє свято називалося День захисника вітчизни, але потім в нього внесли гендерну правку, і тепер повністю формулювання таке «День захисника і захисниці вітчизни». І у мене в гостях якраз захисниця Наталя Столяр, саперка штурмової бригади «Буревій» Національної гвардії. Наталю, вітаю.
Доброго дня.
Зі святом.
Дякую, вас також.
Багато сьогодні вже привітань зібрали?
Достатньо. <laughs>
Нема куди складати.
Да, було би куди б складати їх.
Добре, Наталю, для початку, ви в Нацгвардії з 16-го року.
Так, звичайно.
І ви перший час, наскільки я знаю, були діловодом інженерної служби і брали участь у змаганнях з кульової стрільби. Але тепер ви саперка. Чому не снайперка, а саперка?
Ну, скажімо так, я й не планувала стати сапером. Тут все просто. Мені запропонували спробувати свої сили в гуманітарному розмінуванні. Я погодилась, на цьому все. Так і пішло.
Тобто це не ваш вибір був фактично. Була можливість відмовитися?
Ні, можна було відмовитися, але я вирішила все-таки спробувати. Чому ні? Чому не попробувати, а вдруг? Ну, все може бути.
Ну, я просто пам'ятаю з дитинства оці чорні жарти про саперів, що сапер помиляється тільки раз в житті. Це така, ну, доволі моторошна робота виглядає.
Звичайно, звичайно. Я теж таке чула. Я чула, що сапер помиляється двічі.
Двічі?
Перший раз, коли вибирає цю професію.
Ага, це модифікована версія жарту.
Так. Але я скажу так, це відповідальна робота, але сапер, в свою чергу, звичайно, має переживати. Коли він переживає і хвилюється, він буде більш точно виконувати послідовність цих операцій, щоб не зробити помилки. Вже страшно, коли саперу байдуже, коли він втомився, йому байдуже, і тоді він може наробити багато помилок.
То мусить бути якийсь алгоритм, скількись там годин працюєте чи хвилин, і тоді...
Звичайно, звичайно.
Так?
Тобто відпрацювати деяку там кількість, там 20 хвилин, півгодини і годину відпочивати, тому що має відпочити як очі, як руки, так і сам мозок.
Ми так з жартів тих чорних почали. До речі, сапери жартують? Чорний гумор як?
Та чому ні?
Так?
Звичайно, звичайно, жартують, і це достатньо така нормальна практика.
Бо я знаю, що за цинізмом жартів лікарі і журналісти ведуть перед.
<laughs> Ну, да, сапери не така, напевно, популярна професія була до повномасштабного вторгнення. Але всі ми люди, і будь-яка професія, на мою думку, вони в своїй сфері будуть жартувати.
А скільки ви вже працюєте саперкою?
З гуманітарним розмінуванням я почала знайомитися вже після повномасштабного вторгнення, тобто це з минулого року.
А як вчилися? От мене цікавить сам процес. Кажуть: Наталю, спробуйте себе як сапер. І ви кажете, гаразд. І що тоді починається? Тобто, ну, якийсь курс молодого сапера. Скільки це триває, де це триває і як?
Якщо брати випадок саме зі мною, то в минулому році я проходила навчання двічі в одній з провідному навчальному центрі по гуманітарному розмінуванню в МАТ Косово.
Так.
Я в МАТ Косово, так, в Косово, це було в Косово.
Де-де? В Косово?
Я там, де навчають саперів на міжнародних стандартах. А уже в цьому році з хлопцями ми проходили навчальний курс, проходили в Європі на штурмового сапера. Там вже було пов'язано, як зв'язане як іменно і розмінування, так і штурм певних об'єктів.
А скільки це триває?
По місяцю. Все було рівно місяць.
Тобто ви хочете сказати, що за місяць можна з людини підготувати найпростішого сапера?
Найпростішого так, за місяць можна.
А складніше?
Кожен етап, він потребує певних зусиль, певних етапів, тому що за місяць нереально, наприклад, підготувати людину чи сапера в всіх напрямках. Якщо вибирати, наприклад, найпростіший рівень, тоді за місяць можна підготувати. Якщо йти далі і більше розвиватися, це взагалі постійне розвивання і навчання.
Поясніть, будь ласка, що значить у всіх напрямках? Ну, сапери – це люди, які з вибухонебезпечними предметами працюють. Та? А що значить ці напрямки?
З ну, наприклад, є же що снаряди там, чи міни працювати, саморобні вибухові пристрої, теж окремий випадок. Окремий випадок, допустим, авіабомби. Це зовсім всі різні окремі випадки. І можна навчати всіх по окремості.
А є універсальні, чи ви спеціалізуєтесь кожен на своїх вибухових пристроях?
Ну, універсальні здебільшого спочатку тренують і навчають сапера розпізнавати, допустим, я вибачаюсь, розпізнавати вибухонебезпечні предмети, але якщо, наприклад, вже працювати з авіабомбами, це вже має бути спеціальний теж допуск. І тут ті, хто спеціалізовані, теж мають відповідати і працювати з цим.
Тобто, якщо ви при розмінуванні знаходите якийсь предмет, ну, ніби авіабомбу, наприклад, то ви викликаєте тоді когось, хто сертифікований саме з бомбами.
ДСНС, да. Да,
А ви сертифікована з чим працювати, з якими вибуховими?
Я сертифікована, але я більш сертифікована на гуманітарне розмінування і на виявлення, більш на виявлення, але більш таких простих. Тобто наземних боєприпасів, міни. І інколи можу виявити СВП, але не завжди зможу з ними працювати.
СВП – це...
Саморобний вибуховий пристрій.
Ага, багато таких?
<laughs> Звичайно, особливо там, де бойові дії, і якщо відступив ворог, там дуже багато таких випадків і різноманітних.
Ну, я чую, що от днями під Києвом знову вибухало, це збирали ці вибухонебезпечні предмети. Росіяни були під Києвом, ну, місяць приблизно. І досі збирають, знаходять, вивозять і це знешкоджують. Ви згадали, до речі, що ви з хлопцями їздили. Я так зрозумів, що саперок небагато, більше хлопців.
Так.
Чи вам доводилося все-таки, чи є якась така група і товариство дівчат-саперок?
<laughs> Ну, якщо брати мене, я особисто знайома з дівчатами, але з цивільних організацій, з протимінної діяльності.
В моїй структурі дуже мало дівчат, є іменно саперок. Дівчата, які займають інші посади, там фінансисти, да, їх багато.
Ну, це зрозуміло. А саперок?
А саперів, да, мало їх, мало. Якщо брати конкретно мою військову частину, то на даний момент поки що я одна. Ну, надіюсь, поки що. Я все-таки хочу, щоб було якесь там приєднувалося, щоб хоч якась коліжаночка була.
А хлопці як, ну, якесь особливе ставлення є? Якісь поблажки вони вам дають?
Да, так.
Чи... Та?
Ну, хлопці — це завжди наша сила, наша підтримка і опора. І яка була б важча робота, вони все одно візьмуть її на себе. Нам уже лишать вони трошечки легшу. Тут я навіть спорити не буду.
А в Косово, наприклад, там, де ви навчалися, це ж, ви ж кажете, міжнародний центр, то там були дівчата, які з інших країн?
Так. Ну, наприклад, а з інших країн? З інших країн ні.
Так.
Там були, звичайно, паралельні курси іноземних саперів, але там були лише чоловіки. Лише. Ні одної жінки я не зустріла там.
Тобто ми і тут ведемо вперед, можна сказати.
Мені здається, що так.
Наталю, а от які останні об'єкти ви розміновували? Можете? Ну, це ж не є великою воєнною таємницею. Тим більше, якщо мова про гуманітарне розмінування.
Таємницею немає, але я скажу так, що на даний момент я поки що лише знищувала вибухонебезпечні предмети у нас на Київщині. Все. Але нічого, будемо розвиватися.
А чоловіки теж з вами вчилися там в Косово?
Так, були декілька чоловіків з Національної гвардії, з ДСНС були.
Так?
Ну, взагалі їх небагато було зі мною іменно, тому що курс був більш направлений на жіночі. Я знаю, наскільки, що переді мною було два курси, там перший курс був взагалі суто жіночий. Одні дівчата навчались.
А оці навчання в Косово, на які ви їздили, в якому складі? Яка група була? Багато вас?
Моя група була там 10 чоловіків, ну, осіб, можна так сказати, тому що в нас було 6 дівчат і 4 хлопців. Ця група, да, взагалі ці навчання були більш спрямовані на жіночу групу, тобто на жіночі, щоб група була для розмінування. Оскільки ж наші чоловіки, вони займались воєнним розмінуванням, то цю групу хотіли вже так створити, щоб жінки вже більш займались гуманітарним розмінуванням.
Ага, тобто чоловіки більше, це про що ви раніше казали, що чоловіки більше займаються цим воєнним розмінуванням, яке значно небезпечніше, ніж гуманітарне розмінування.
Звичайно. Так.
А поясніть, будь ласка, для глядачів, що таке гуманітарне розмінування і чим воно від воєнного відрізняється, бо вічно ці терміни фігурують, от це гуманітарне розмінування, це воєнне розмінування, яка різниця?
Ну, якщо в двох словах пояснити, то воєнне розмінування це розмінування, яке проводиться під час бойових дій. А гуманітарне розмінування – це вже проводиться розмінування, де не йдуть бойові дії, де, наприклад, як, по-моєму, мінімум до лінії зіткнення 20-25 кілометрів. Де. Отак вже можна робити роз'яснення.
Тобто це те, що робиться в тилу.
Так.
Я бачив статистику, недавно був форум цього розмінування, питання розмінування в Україні, його проводило Міністерство економіки і перша віце-прем'єрка Юлія Свириденко, і там називали цифри 172 тисячі квадратних кілометрів України потенційно заміновані, а це майже третина країни. З них тільки 40 тисяч кілометрів зараз можуть бути, ні, це окремо, 40 тисяч гектарів, навіть не кілометрів, а гектарів.
Гектарів.
Та гектарів зараз можна розміновувати. Це дуже мало. Це дуже мало і все одно це вимагає людей. Наталю, за вашими оцінками, нам вистачає саперів? Чи треба закликати людей йти вчитися?
Ну, наскільки мені відомо, зараз і цивільні організації по протимінній діяльності, вони ж розвиваються, набирають домінерів і навчають їх. Так і військові формування, вони навчають саперів. На жаль, зараз Україна сама замінована країна у світі. Саперів мало не буде, тому що роботи вистачить всім. На мою думку, розмінування ж займе не один рік і не два, це займе десятиліття. Тому потрібно підготовувати кваліфікованих кадрів, щоб в подальшому, ну, звільняти територію нашу від цього сміття.
А варіант запрошувати, наприклад, іноземних саперів? Можна? Так.
Звичайно, можна, да.
Так?
Звичайно, можна запрошувати. По-моєму, навіть є такі, що ну, зараз з іноземними саперами я не знайома, так, щоб вони до нас приходили. Але я чула, що іноземні фельдшери з нами працюють, та чому іноземні сапери не можуть працювати?
Логічно. Дякую за те, що робите, і бережіть себе. Що я можу ще сказати?
Дякую.
Дуже дякую, що ви знайшли час, і зі святом вас, Наталю.
І вас зі святом дякую.
Наталя Столяр, саперка штурмової бригади «Буревій» Національної гвардії України, була гостею розмовної студії.